Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад. Чи пройшли ви свій урок Таро «Подорож душі»? Чи пройшли ви свій урок? Ну, це пов'язано з кармічними уроками. Імператор, колесниця, дев'ятка жезлів, туз кубків і шестірка жезлів на дні колоді. І хочеться зразу вам сказати, я думаю, що хто дивиться розклади взагалі або а, цікавиться таро, таро, той вже зрозумів, а, що тут відповідь одна: ви пройшли. Тому що імператор, перша карта, старший аркан, говорить про те, що ви здобули зрілість і контроль над ситуацією. По колесниці це про докладання зусиль і подолання труднощів. По дев'ятки жезлів це про свідчення, що було нелегко, але ви винесли урок і тепер більш, більш досвідчені. Туз кубків нам вказує на те, що ви відкриті для нового, можливо, навіть на емоційному рівні. І шестірка жезлів нам підтверджує успіх і визнання. Ви подолали цей етап і досягли результату. Цей урок навчив вас силі, витривалості, самоконтролю та здатності долати перешкоди. Тепер ви маєте можливості, всі можливості відкрити новий розділ у житті з новими емоціями та перемогами. Напишіть, будь ласка, чи резонує це з тим, що ви мали на увазі.